Привіт усім! І ви на каналі Мартюк Хруст.
Ти зняла тільки що ти в курсах? Що спишка була.
І я сьогодні буду, буду плести із резинок.
Таке.
У мене є такі резинки.
Під низ і буду чудовищем образ.
Пам'яті. У мене є ось такі гачки.
Христя, я буду резинки робити внизу і зараз тобі дам готовити, ти поробиш. Я тобі.
Це, це, таке, таке, таке і таке. Складаємо їх разом. У мене є висячки, сердечко з квіточками, квіточка ось така, рогатка. Ще одне сердечко з фіалочкою.
І там сів на землю, Рома. Вилізь звітом.
У мене є конюшинка,
Іди на лавку сядь.
вона найбільша з моїх. І квіточка ромашка така як цікава.
Чуєш, що я кажу, вилізь звітом, сядь на лавку.
Так, у мене є гачки ось такі.
Де там заліз?
І найголовніше, з того, що ми будемо плести, це резинки. У мене ось такі резинки. Так, у мене одна впала резинка. Ну, не одна, а дві висячки впали.
Вилізь звітом, кажу, Рома, бігом.
Представляєте, я пішла подивитися, бо мені впали дві висячки.
Сядь ось там того боку на лавку. Що не доходить, з там того боку на лавку сядь.
У мене впали дві висячки.
Бігом.
А я там знайшла ось резинки. Отакі во резинки. Такі, такі клас. Такі м'які, такі гарні, такі, а ну маленькі, а ну дивіться, які вони розтягають. Ну що, давайте плести? Чекайте, я висиплю собі дві резинки. Ну, може бути. Я зараз скажу, що дві поникали. Дві не відкрити. А того, то треба за того. Добре.
Ні, відкрию. Ось. Чекайте, я зараз щось зроблю. Все. Ну, давайте плести, я це розсипаю, висипаю. І закриваємо нашу коробочку.
Пліс, одну, мені дуже треба. Одну, пліз, і все, все.
Хто там мене краде? Я подивлюся. Та це ж мій песик Чіпа. <laughs> Шучу, шучу. Це мій брат, менший брат. Ну ладно, ладно, я пошуткувала. Це мій старший брат Роман. Він теж має свій канал. Я вам хочу порекомендувати його канал. Його канал називається е, Хе Кідес. Так, я вам рекомендую той канал, ставте лайки і підписуйтеся на його канал. А ми будемо зараз плести з резинок. Дивіться, що він зробив. Ну, порвав резинку. Ну, що то за людина? Чекайте, мені впав. Ой. Я починаю плести. А що ж мені плести? Е... Все. А де мої ключки? Ось вони. Я вибираю. Я вибираю, який крючок я беру. Рожевий! Чи діставання крючка? <laughs> Щось там робить, чекайте.
Це діставання крючка.
Ну, то, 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 то я позначила, що Настя. Добре. Все. Він просто отого Насті крючок. Він ту резинку відмотував. Я ж її назад замотала. Я спеціально для Насті то замотала. Отого мій. Ми їх більше Насті один. Я більше... Так, тут зелений прискакав і жовтий. І рожева резинка. <laughs> І синій. І такий синій Насті. То капець.
Ой, ну давайте плести. І ще рогатка прискакала. І висячка. І ще одна висячка. І ще одна, і ще одна, і ще одна. І ще одна порвана резинка. Так, хватить вже до мене прискакувати. Я покладу сюди. Де кружеві не треба. І знов резинка. Ну, вона вже не порвана. Найголовніше, що вона вже не порвана. Я сюди во все розкладу. І крючки. Ось сюди. Крючки. Ой, гачки. Починаємо зараз плести. Ну, знов пропали мої гачки. Я скакав. І ще один прискакав. <laughs> І висячка. І крючок. Так, дайте мені ще. А, бо він сюди прискакав. Ще висячка. І гачок, і гачки. І ще висячка. І ще гачки. І ще гачок. І ще. Та і ще.
Дай Боже щастя.
І ще. І висячка.
Хто там ще є? Бабуля мурує.
Прикольно, ніж так. До мене ще прискакав одно, прискакала одна висячка. Ви бачите, що вона прискакала сюди. Звідки, <laughs> звідки тут бабка взялася? Так, щоб мені більше нічого не прикидувалося, я все покладу сюди. Рогатка сюди прискакала. Чекайте, мені гачок впав. Вискользнув. Так, все прилізло. Резинки. Так. Все.
Закінчуй, закінчуй, все, все, закінчуй, скажи, скоро починай, зроби і все, закінчу зразу, все.
Все, тепер ми починаємо плести найголовніше.
Давай на п'ять секунд, п'ять секунд, раз, раз, і все, п'ять секунд.
Так. Що ж мені без плести?
п'ять секунд і все.
Я хочу сплести <gasps> квіточку. Беремо рогатку. Беремо зразу гачок.
Поки що послухайте музику барабан.
Поки що послухайте музику.
Барабан.
Е, Поки я буду плести, будете слухати музику. Чекайте. Я зразу дістану.
Барабана музику.
Так. Чекайте.
Барабан музику.
Поки я буду плести, поки я буду плести, музика буде. Де наша музика?
Ти, ти.
Музика.
Добре. Мы прилетели с тобой, мы прилетели с тобой на новые земли. И там далеко у нам, и нам далеко домой, и нам далеко домой. Хочеш, я тебе зведу на край землі, хочеш, я тобі цю пісню заспіваю, хочеш, я тобі куплю магазин, хочеш, я тобі все зроблю. Тільки скажи, тільки скажи, тільки скажи. Хоч
Стоп, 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 стоп. Так, будь ласка, скажіть. Не, не, ті, не тільки скажи, а тільки скажи. <laughs> Ну все, далі. Музика.
тільки скажи мені, я піду на край землі.
Стоп! Стоп, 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 стоп. Не тільки, а тільки. Все можна.
Тільки скажи мені.
Можна голосніше.
Тільки!
Тихіше.
Тільки ти для мене значиш! Скільки ти для мене значиш?
Можна чуть-чуть тихіше.
Е, актори тут куплені, взагалі-то ти. Ти думаєш, якщо ти заплатив ізвісному дідю.
Фо! Фо? Фо? Фо?
Ді... Хочеш, я з тобою піду на край землі. Ти тільки скажи, тільки скажи. Скажи. Піду на край.